Мінорка, араукана, вільна. Про що я зараз говорю? Про яйця і курочок, які їх несуть. Насправді ми маємо дивитися з точки зору нутриціології навіть не на сорт, ну, не на породу курочки, а саме на те, в яких умовах вирощені ці курочки живуть. Вони мають бути в вільних умовах, як в селі, знаєте, вільні кури вільного випасу. В них тоді вітамінів і мінералів в яйцях більше, ніж просто у курочок, які не в гарних якихось стіснених умовах вирощені. Плюс до всього потрібно дивитися на те, ой, Житомирська область, Житомирський район, село Єлізаветівка. Я ж теж народилась в Житомирській області. Правда, я з Коростеня, але ці курячі яйця зробили мене ближче до моєї батьківщини. Ми обираємо завжди вільного випасу, це вільного випасу курочки, у яких вітамінів і мінералів буде більше. Ще важливо, чим харчують курочок, має бути.